Місцева мешканка з села Лиман Марія Вовкун довго боролася зі старим та високим деревом, що росло на сільському цвинтарі поблизу могил її близьких. Воно перебувало в аварійному стані, але ніхто не наважувався з ним справитися.
На кладовищі в мене поховані і чоловік, і син, і батьки, багато своїх родичів. І деревина росла така, вона вже нахилялася, ну аварійна була. Її треба спиляти. Кого не просила, всі бояться, бо дуже <laughs> висока вона. І дорого, грошей немає, одна пенсія.
В пошуках шляхів вирішення пенсіонерка звернулася до місцевих органів влади та депутатів різних рівнів. Як виявилося, не лише перед виборами обранці народу вирішують проблеми електорату.
Ну, звернулася до депутатів, до районного депутата Гацько, ой, Анатолія Хведоровича, до сільського депутата і до голови Стебла Миколи Миколайовича. Ну, люди допомогли. Спасибо велике їм, що не попросиш, завжди поможуть. Ми за них голосували, надіємось, що вони нам, за чим не звернемось, з усім поможуть.
Не минуло й кількох днів, як приїхали спеціалісти з технікою, зрізали старезного велетня, який загрожував знищити чимало пам'ятників у разі свого падіння. Марія Вовкун, дізнавшись, що її прохання було виконано, одразу ж пішла оглянути проведену роботу. Результат приємно вразив жінку.
Поїхала, подивилась, все то і вбрали, і витягли гілки, і все чин-чинарем нема. Акуратно, ніде нічого не затронули, все, спасибо велике.
Цей випадок – гарне нагадування мешканцям Зміївщини. Якщо у вас виникають проблеми, в їх вирішенні вам в змозі допомогти депутати різних рівнів, адже обранці народу мають допомагати своєму електорату не лише напередодні виборів, а й повсякчас.